Рік безкоштовного навчання і проживання у Сполучених Штатах Америки. Таку можливість дає українським школярам «FLEX» – програма обміну майбутніх лідерів. Відбір претендентів відбувається шляхом відкритого конкурсу. Для охочих прикарпатських школярів тестування відбудеться вже у цю суботу, дев'ятнадцятого жовтня, в Івано-Франківську. Місце проведення – загальноосвітня школа номер двадцять два, яка знаходиться на вулиці Будівельників, двадцять чотири.
Програма «FLEX» реалізується в Україні впродовж останніх двадцяти років. За цей час стипендії на навчання у Сполучених Штатах Америки отримали майже шість тисяч українських старшокласників. Серед випускників Ірина Лоїк, а зараз представник американських рад з міжнародної освіти. Колись здійснили її мрію, тепер вона допомагає здійснюватися мріям інших.
FLEX – це програма майбутніх лідерів, це програма культурного обміну між Сполученими Штатами та Україною, яка дає можливість старшокласникам навчатися протягом одного навчального року в американських школах та жити в американських сім'ях. Оскільки я була представником дівчачої волонтерської організації в Сполучених Штатах, я стараюся брати волонтерську, займатися волонтерством тут в Україні. Під час Євро була волонтером УЄФА, зараз є волонтером інформаційного сайту ООН і намагаюсь допомагати у будь-яких соціальних проєктах, куди запрошують.
Участь у «Флексі» учениця Коломийської гімназії взяла у дві тисячі п'ятому році. Завдяки цій програмі Ірина відкрила для себе Америку та значно покращила знання англійської мови.
Сталося випадково, оголосили про тестування в Івано-Франківську у школі. Вирішила просто випробувати себе, наскільки я зможу взяти участь, наскільки мої знання англійської мови відповідають тому, аби проживати в Америці один рік. І стала фіналістом, жила в штаті Вашингтон, в просто неймовірній сім'ї. Ми багато подорожували. Вони відкрили Америку зсередини, тобто не те, що ми бачимо у фільмах, а дізналися про те, як живуть американці, чим вони живуть і наскільки їхні погляди на життя відрізняються від наших.
Програма повністю фінансується американським урядом. Аби взяти участь у «Флексі», необхідно мати елементарне знання англійської мови та, звичайно, бажання. Перший етап тестування на участь у цій програмі для прикарпатських школярів відбудеться у суботу, дев'ятнадцятого жовтня в Івано-Франківську. Початок о дев'ятій годині.
Тестування буде відбуватися в школі номер два за вулицею, вули... за адресою вулиця Будівельників, двадцять чотири. З собою необхідно мати паспорт або свідоцтво, підписану згоду на обробку персональних даних, яку необхідно завантажити із сайту американських рад, ручку та фотокартку розміром три на чотири. Участь можуть брати абсолютно всі. Програма дає змогу учням з обмеженими фізичними можливостями брати участь у тестуванні.
А єдине – це вивчати англійську мову і мати бажання спробувати щось нове.
Всі охочі учні восьмих, дев'ятих та десятих класів, які народилися у період з першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по п'ятнадцяте липня дев'яносто дев'ятого, можуть прийти і випробувати свої сили. Кращі хлопці і дівчата вже наступний рік проведуть в Америці.